Тут виховують національну бойову культуру, навчають виживати у польових умовах та досконало володіти зброєю. На Прикарпатті презентували молодіжний табір, що гартує українських вояків. Протовж 2 тижнів у Карпатському легіоні вишколювали три десятки хлопчиків та дівчат. В екстремальних умовах наметового містечка і програма для його мешканців відповідна: орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, самозахист та вдосконалення навичок єдиноборств.
Проживання в наметах, відповідно, здорове збалансоване харчування і постійний нагляд наших фахівців, старшин, які справді мають, практично всі служили в спецвійськах, мають досвід поводження із зброєю, мають деякий досвід роботи в екстремальних умовах. І всі ці знання ми передаємо своїм вихованцям. Діти як губка втягують все, що їм подадуть. Ну і, звісно, якщо дати ще певні напрямки ідеологічної роботи, воно несе з собою досить позитивний результат.
Юні легіонери, запевняє керівник табору, то ще й майбутні кадри для українського війська та силових структур. Тож цьогоріч вишкіл підтримали рятувальники, спецпризначенці і служба безпеки. Саме їхні майстер-класи з надання медичної допомоги, тактики ведення бою та поводження зі зброєю стали найвидовищнішою частиною патріотичних навчань. Та крім фізичного гарту, легіон має і неабиякий виховний вплив.
В минулому році ми направили одну дитину з якоюсь, скажімо так, з девіантною поведінкою. Після закінчення табору на протязі 2 тижнів поведінка дитини суттєво змінилася. Дитину дисциплінують, дитина зрозуміла про те, що в неї крім прав є ще й обов'язки. Поведінка в побуті вдома забрали батьки, скажімо так, батьки були здивовані, наскільки дитина змінила свою поведінку. І це було в минулому році, і в цьому році дитина відмовилася від будь-яких поїздок, там, скажімо, відпочивати на море, відпочивати в якихось інших таборах, тільки табір «Карпатський легіон» і не інакше.
Найбільше досягнення легіонерів – заслужені зелені берети, які ті отримують після здачі усіх обов'язкових нормативів. Таке напівмілітарне дозвілля батькам дітей вартуватиме близько 1500 гривень. Та це, кажуть організатори, чи не єдиний недолік вишкільного табору, на базі якого, до слова, невдовзі планують створити національну військово-патріотичну гру.